Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Харків. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх росіян, що обстрілюють Харків. Ух, вони такі готують. В них Харків як розглядають так, щоб постійно наносити удари, як люди, які змушені, от нема куди дітися, і дуже їм, як це сказати, що вдається нанести, що не вистачаючи захисту, не закрите. От вони обрали Харків, щоб робити боляче. Ще можуть чекати на якусь, має прийти до кордону, прийти підтримка рашистам, це таємниця. Вони очікують на підтримку, ждуть, що прийде, щоби наступити, щоби робити атаки. От. Дуже сильно засудять. Рашисти отримають покарання, наказання за обстріли, за наступ на Харків. Дуже санкції якісь мають ввести. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, що не вистачає, що необхідно нашим військовим, щоб знищити рашистів, що обстрілюють Харків. О, ще трошки. В світі існує ціла така павутина агентурна, заплетено, що стримує зброю, готують зброю, десь виготовляють зброю для військових наших. І дорога відкрита.
Будуть надані всі і дозволи, і все необхідне, щоб захиститися і знищити оцих рашистів. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги для надання військовим України у Харкові, Харківській області зброї всієї необхідної для знищення рашистів. Більше злочин чинити не зможуть, обстріли робити не зможуть. Руйную всі плани ворожі. Ой, як воно підло. Там присутні люди в Харкові можуть за рашистів бути. От, і вони ж і будуть убиті. Здають інформацію, авіабомбами будуть обстрілювати, де розміщені військові. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Перекриваю, перекриваю. Більше росіяни не можуть обстрілювати Харків. Руйнується повністю вся їхня військова інфраструктура. Знищується повністю вся авіація військова Росії. Більше немає чим і ким обстрілювати Харків. Плани їхні зруйновані повністю. І прошу допомоги закрити небо над Харковом. Буде закрито небо повністю. Захищені люди у Харкові. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Харковом. Одведіть, одверніть росіян, отсічіть на віки вічні. Більше не можуть обстріли робити. Буде так і так буде.
Захищаю. Одвертаю, одвожу всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі від наших військових і цивільних людей у Харкові, українців одвертаю, одвожу всю агресію російську, повертаю їм назад на голови, хай їх нищить. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі!